Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо вподобайки. Не забуваємо в коментарях залишати ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я пропоную розглянути перший матч суботи, другого грудня. Матч в рамках шістнадцятого туру Української прем'єр-ліги з футболу. Я веду річ про протистояння Колос Ковалівка, Оболонь Київ. Це вже, виходить, другий матч шістнадцятого туру. Перший матч відбудеться в п'ятницю першого грудня. Полісся проти Вереса, але гра-, грають вони не в Житомирі, а грають в Рівному. Я на цей матч вже дав свій прогноз, дивіться раніше трошки. А зараз пропоную Колос Оболонь. Футбольний клуб Колос перебуває на восьмій сходинці турнірній таблиці. Е, Оболонь на дванадцятій. Ще трошечки нижче і зона виліту. Це я кажу для того, щоб ви зрозуміли повністю е, мій підхід і мій такий ось, е, е, я би сказав, маневр перед оголошенням мого вибору, е, мого е, прогнозу. Дуже скрутне становище у Оболоні, ще пару кроків невірних, і Оболонь опиниться в зоні виліту. Тому Оболонь буде проводити останні матчі у цьому році дуже-дуже, я би сказав, активно. І наскільки це дозволить супротивник, суперник, буде правильно сказати так, е, Оболонь буде забивати, як би вам це не подобалось. Да, багато хто може сказати, що Колос Ковалівка – це клуб, який пропускає менш усього. Пропускав. Пропускав до цього матчу менш усього по статистиці. Так, звісно, Колос поки що клуб, який пропускає менш за всі інші клуби м'ячів.
Це чудовий показник. Але ми з вами чудово знаємо, що та чи інша серія статистичних спостережень і серія е, матчів на менше рано чи пізно закінчується, друзі. Е, стабільною грою гру Колоса назвати не можна, але м, останнім часом Колос радує своїх прихильників. Це дуже приємно відмічати, тому що я е, мешкаю неподалік від е, бази футбольного клубу Колос Ковалівка. Але я чудово знаю і стан, і сили Оболоні Київської. Тому я хочу констатувати той факт, що все ж таки в цьому матчі Оболонь заб'є. Оболонь любить забивати на виїзді. Але при цьому дуже рідко виграв, виграють вони. Тому, логічно підходячи до можливого результату, я би спрогнозував у цьому матчі рахунок два один. Все ж таки Колос повинен вигравати, виходячи з усіх е, е, моїх досліджень і моїх спостережень. Я думаю, все-таки тут буде перемога Колоса з мінімальним рахунком, і при цьому Колос пропускає. Знаєте, я краще, ніж на перемогу, я просто краще поставлю на тотал м'ячів, загальний тотал м'ячів. Е, таким чином, я не буду так сильно ризикувати на той м, випадок, якщо, якщо щось трішечки піде не так. Но зовсім трішечки. Я маю на увазі, якщо е, так случиться і Колос не виграє, а зіграє, наприклад, один один.
І ось для цього я беру тотал більше двох. В такому разі, ну, бодай повернення моєї ставки відбудеться. І я хочу, щоб ви зрозуміли, я не хочу втрачати репутацію каналу. А замітьте, друзі, поки що найвищий відсоток заходів моїх прогнозів іменно по українській прем'єр-лізі по футболу. вісімдесят відсотків і вище. У мене відсоток е, проходів моїх ставок, моїх прогнозів. Найвищий не тільки серед футбольних ліг і футбольних е, турнірів, а і серед всіх видів спорту. Іменно по моїм прогнозам У П Л е, я проглядаю і, аналізуючи свої минулі прогнози, я роблю висновок, що найвищий відсоток проходимості, так скажемо, вгадування моїх прогнозів – це іменно У П Л. Це дуже приємно е- відмічати це. Погодьтесь. Тому я не хочу ось цієї репутації втрачати найкращого прогнозиста, іменно що стосується української прем'єр-ліги. І я не хочу підводити тих підписників і тих наших глядачів, які довіряють моїй думці. І прошу зрозуміти мене правильно, тому я вибрав тотал більше двох, а при цьому не указуючи перемогу того чи іншого клубу. Тому що я знаю, що, е, як то кажуть, е, в народному футболі може дещо піти і не так. М'ячик круглий. Давайте е, ураховувати всі можливі нюанси. Тому я, іще раз кажу, я дію дуже обережно і не хочу е, залазити в такі футбольні прогноз дербі. І тому я вибрав тотал більше двох.
Нагадую, друзі, реквізити на донати знаходяться в описі і в закріпленому першому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую наперед вам. І закінчуючи думку, що стосується е, матчу Колос Оболонь, хочу лише повідомити вам, що я думки міняти не збираюсь. Мій прогноз на цей матч тотал більше двох за коефіцієнт два нуль один. Трішечки вищий за, за двійку. Е, я вважаю, це прекрасний коефіцієнт. Погодьтесь. Ну і чекаю два один. Можливо, щось піде не так. А можливо, навпаки, все піде зовсім прекрасно. І тоді може бути рахунок три нуль. Тобто, моя перша думка відпадає, що Оболонь заб'є. Але ж е, непривично, вибачаюсь за суржик, незвично для себе Колос е, буде не таким клубом-мінімалистом, а іменно е, переб'є ось цей е, такий склався, цей, що склався у нас такий рядочок, коли Колос – це клуб-мінімаліст. От я думаю, все ж таки е, оцей параметр, оцей прогноз, тотал більше двох, він як перестраховка від оцих всіх таких нюансів. Або зіграє два один, або зіграє е, цей матч три нуль, три один. Навіть якщо зіграють два два, один один, я не програю. Ось тому я кажу, що мій прогноз дуже обережний. Зрозумійте мене вірно, друзі. Дякую вам наперед за розуміння, за активність, за підтримку. Не забувайте, всі свої е, скріншоти по ставочкам я закидую в наш телеграм-канал. Посилання на нього в описі і в закріпленому першому коментарі. Дякую. В ці нелегкі часи для нашої країни, для нашого народу бажаю всім, всім, всім мирного неба, скорішої перемоги, міцного здоров'я, друзі, терплячки побільше нам всім. Щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі.
Перемагаємо, вибираємо і ще раз перемагаємо. Слава Україні! Слава З С У! Героям слава!